Якщо глючить замок, замок глючить, якщо механізм замка глючить, треба міняти повністю замок. Якщо включаєте і буває, що раз включає запалення, раз не включає, стартер, раз прокручує, раз не прокручення, можна поміняти саму контактну групу. Контактна група, показую. Для чого я це знімаю? Бо не всі знають, а я знаю і вам покажу. Є дві різні контактні групи. Зараз покажу відмінність, в чому вони від-, різні. Буває, що купите в магазині, а потім мені не підходить, не вставляється. Якщо уважно подивитися, дві контактні групи, звернути увагу на ці маленькі вусики. От така ширина і така ширина. Тому, коли купляєте контактну групу в окремому магазині, краще зняти стару групу, подивитися, щоб ці вусики у вас були, відповідали вашим старим вусикам. Тоді купите правильну контактну групу. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. В даному варіанті це є з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Вони всі йдуть на сім контактів, але з внутрішньої сторони, тобто з цієї сторони, вони відрізняються вусиками. І може, просто якщо у вас стояли з, з короткими вусиками, а ви купили з довшими, може потім не вставлятися, не вставати на місце всередину в замок. Тому це вам показую безкоштовно. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Контакти в шапці профілю, телефонуйте, і всі консультації теж безкоштовно.